Чи нападе Росія на НАТО та коли? Вчора ми почали обговорювати це. Ідея в тому, що якщо і робити таку авантюру, то це має бути максимально швидко. Подивіться, чому саме. Сьогодні поговоримо про конкретний план, як це може відбуватися. Почнемо з важливих нюансів. Перше. Для нападу Росії на Європу має бути заморозка війни в Україні, адже такий ривок при активному українському фронті – це майже напевне самовбивство. Ще хочу підкреслити, що вимога росіян про позаблоковість України працює в обидві сторони. Як нам не прийдуть на допомогу, так і ми маємо бути осторонь від можливого нападу на Європу. А Україна, нагадаю, найчисельніша армія в Європі на сьогодні. Це важливо. Друге – Білорусь. Я не знаю, як можна вламати на таку хрінь Лукашенка, адже наступ, скоріше все, буде саме з Білорусі, та при негативному сценарії відгрібає від авантюри ніхто інший, як він. Путін нічого не втрачає та йому нічого не загрожує, навіть якщо щось піде не так. Лукашенко не тупий, він все розуміє точно, тож його потрібно або змістити, або взяти в заручники, не знаю. Поки що немає на це відповіді. Ну і безпосередньо напад. До речі, не забудьте підписатись, адже я розкриваю складні теми для вас простою мовою. Отже, найбільш вірогідно, що вони спробують напасти на Литву, так званий Сувалківський коридор. Я не буду рахувати наявні сили, але в двох словах, що відомо з відкритих джерел. У квітні Литва заявила, що будуть нарощувати свої сили до двадцяти тисяч чоловік. В той же час, за повідомленнями, у навчаннях «Захід двадцять двадцять п'ять» Росії та Білорусі будуть брати участь до ста тисяч. Різниця. Ідея може бути в тому, щоб захопити Литву швидше, ніж встигне розгорнутися та відреагувати НАТО, і сісти в перемовини по факту, як з нашими окупованими землями. І тут в мене погані новини. Перше. Час реакції після нападу у п'ятій статті НАТО не визначено. Більше того, не визначено і саму реакцію. Просто сказано, що напад на одного вважається нападом на всіх. Що це означає, всі подивляться по факту. Друге. Європа не готова. Деякі експерти вважають, що через це реакція може бути досить довгою та розтягнутися на тижні, якщо не на місяці. Третє. Польща під проросійським президентом може грати в дурачка та чекати, поки все НАТО збереться відповідати, хоча це реальна сила, на яку мала би розраховувати Литва. Взагалі дуже сумнівно, що через такий ривок хтось кине ядерну бомбу на Кремль. Більше того, якщо вони зупиняться до реакції НАТО, я можу вангувати, що ніхто не почне бойові дії знову, вступлять дипломати. А в цей час Росія вже відрізала наступні потенційні жертви Латвію та Естонію від логістики. Розумієте? Можливо таке? Так. Вірогідно? Ну ось тут питання. Багато зірок має зійтись. Як завжди, знаємо, діємо та не панікуємо. Все буде добре. До завтра.